Всім привіт! Ви на каналі АГ-БАГ-УКРАЇНА. Я консультант Андрій Смородін. І сьогодні я коротко вам розповім про послуги заготівлі кормів полімерні рукава. Для клієнтів, які хочуть найбільш якісні корма з мінімальними втратами, або для клієнтів, у яких не вистачає силосних споруд для зберігання грубих кормів, таких як силос, сінаж, ми надаємо послуги по заготівлі кормів в полімерні рукава. Зараз відбувається процес надягання рукава на силосний прес. Взагалі нашому оператору потрібна на допомогу одна людина. Це зазвичай тракторист, який працює на тракторі, до якого підключений силосний прес. Коробка ставиться по центру тунеля, оператор її розпаковує, надягають на підйомний механізм силосного преса, заправляється на піддон, надягається, розв'язується, і ми готові до роботи. На даному етапі ми бачимо під'єднання силосного преса до трактора, під'єднання двох гідравлічних шлангів – це подача і обратка, та з'єднання машинки з карданним валом. Вал у нас на 6 шліців і розпорки до силосного преса. На даному підприємстві трактор 8335 John Deere. Взагалі нам потрібен трактор для підключення від 200 кінських сил. Після надягання рукава на силосний прес відбувається його зав'язка. Ми знімаємо декілька складок для того, щоб зробити, так скажемо, віс, який буде слугувати початком рукава. Складай. Робимо декілька складок, як у бабушки в селі ми складали рядно. Роби її, давай, давай. Робимо декілька вузлів для того, щоб була міцна фіксація. Закидаємо кінець рукава під низ для того, щоб силосна маса при завантаженні придавила його. І був у нас ось такий гарний початок рукава. Далі ми накидаємо резинку, яка фіксує складки рукава і попереджує самовільному швидкому скиданню складок рукава. Далі у нас поетапно має бути встановлена сітка, з допомогою якої в нас буде відбуватися ущільнення кормів в полімерних рукавах. Вона може відбуватися двома чинами. Перший за допомогою маніту, яке є майже в кожному господарстві, яке просто підвозить її, встановлює. Ну або за допомогою двох людей, саме нашого оператора і його помічника з підприємства. Силосний прес має гальмівні або ж ущільнюючі барабани, в яких є троса, до яких з'єднується сітка. За допомогою цих гальмівних тросів саме відбувається ущільнення кормів в полімерних рукавах. На даному етапі ми бачимо, що силосний прес готовий до приймання сировини. На даний момент в нас подача відбувається сировини транспортним причепом силосним сінажним. Дане підприємство вже має досвід використання полімерних рукавів для зберігання зерна. Для того, щоб рукава максимально рівно лежали на підприємстві і був візуальний спокій, дані рукава будуть закладатися під лінійку, в ролі якої виступає шпагат сінов'язальний. Зазвичай орієнтиром для рівності закладки полімерного рукава виступають на підприємствах будь-які об'єкти. Тут їх не зовсім є багато. Пішли за мною. Взагалі це потрібно для того, щоб у нас була технологічна відстань між полімерними рукавами. Вона має бути мінімум 1,5 метра. Йдемо, я покажу на закладених рукавах. Ось ця технологічна відстань між рукавами потрібна для того, щоб оперативно при травмуванні полімерних рукавів сторонніми особами, птахами, лисицями, собаками, людьми відповідальна особа від підприємства могла оперативно виконувати ремонт пошкоджень. Ремонт пошкоджень має бути надано там протягом одної доби. Дані полімерні рукава були закладені на 3 тижні раніше силос. Ми ось бачимо, вже були травмування рукава, яким оперативно надали допомогу. І корма в цій ділянці не будуть зіпсовані. Ну що, починаємо роботу? Ми завантажили перші 20 тонн. Найважливіше при роботі оператора – це контроль набивки рукава. За допомогою контролю лінії розтягнення полімерного рукава ми попереджуємо його прорив. Якщо лінія розтягнення буде перевищувати задані норми, то відбудеться прорив рукава, що призведе до втрати кормів. Для того, щоб скористатися послугами по пакуванню грубих кормів в полімерні рукава, таких як силос, сінаж, і додаткових кормів, як жом, пивна дробина, корнаж, вам потрібно, перше, це площадка, на якій будуть розташовані полімерні рукава. Друге, це трактор для під'єднання силосного преса. Третє, це техніка з заднім вивантаженням обов'язково, для того, щоб в силосний прес подавати масу. В деяких випадках підприємства, які не мають великої кількості техніки на подачу, щоб забезпечити оптимальний режим роботи силосного преса, роблять перевалочну площадку, бетоновану або асфальтовану, і задіють для цих всіх маніпуляцій маніту. Від підприємства, в якому будуть надаватися послуги, нам потрібен помічник для нашого оператора, який буде допомагати одяганню рукава і, можливо, в деяких ситуаціях, де сам оператор фізично не може справлятися. І п'яте, це найважливіше, бажання отримати якісні корма. Для того, щоб скористатися послугами заготівлі зеленої маси в полімерні рукава, у вас має бути мінімум 200 тонн цієї зеленої маси, так як місткість одного із рукавів найменшого діаметру по силосній і сінажній масі і по його довжині, його місткість в межах 200 тонн. Також недоцільно буде користуватися послугам тим клієнтам, в кого менше 200 тонн, тому що логістика даної машини буде становити дуже велику частку в собівартості заготівлі кормів. Також ми, мабуть, не підійдемо тим клієнтам, які не мають бажання прислуховуватися до наших практичних порад, з нашого практичного досвіду, а він уже більше 15 років, по підготовці площадки, по агрегатуванню техніки, по підвозу та по якості підвезеної маси. Зверніть увагу, як в загальному виглядає площадка. Це не щось неможливе. Це звичайна ґрунтова площадка, яка має товстий шар покриву трави, яка скошена, не має тричиків, не має каміння, які можуть пошкодити полімерні рукава. Це явний приклад того, що коли клієнт хоче отримати найкращий корм, і з допомогою нас отримує найкраще рішення. Особливих вимог до силосної маси немає. Силос, як і звичайний, має бути <clears throat> вологість в межах 27-35%. Нарізка бажана для запаковки в рукава, звісно, чим дрібніша, це 0,5-1,5 см.
Але, як зазвичай, підприємства не підлаштовуються при заготівлі силосу в полімерні рукава і роблять звичайну нарізку в межах 1-2 см. Зверніть увагу, силосна маса має нарізку 0,5-1 см. Конкрекер на комбайні працює ідеально, зерно роздавлене, фаза молочно-воскової стиглості. Супер. Як бачите, це прийомний кормовий стіл, на який відбувається вивантаження зеленої маси. Наш силосний прес пристосований до наших умов. Він має широкі борти для прийому маси. Додатково ми встановили гумовий відбійник, який перешкоджає випаданню зеленої маси з кузовів, які мають короткий задній хід. Але все ж таки просипання можуть бути, тому ми іноді деяким підприємствам рекомендуємо давати ще одну людину, яка буде підгрібати просипану масу на стіл. Ми можемо вносити консервант для зеленої маси з допомогою нашого силосного пресу. В ньому встановлені форсунки над подрібнюючими бітерами, дві штуки, які рівномірно розподіляють консервант по зеленій масі. Робота силосного преса приводиться в дію валом відбору потужності та гідравлікою. Подача і злив. Це робоче місце оператора, на якому оператор проводить 80% свого часу. Чому 80? 80% він контролює завантаження, керує тою людиною, яка на техніці підвізній, і контактує з трактористом. 20% свого часу він проводить навколо рукавів, моніторячи, чи не сталося ніяких проривів, контролюючи набивку рукава. Комунікація на цьому підприємстві нашого оператора з робітниками, які задіяні в процесі заготівлі, відбувається з допомогою рації. На інших підприємствах 80% це відбувається жестами. Управління пресом відбувається за допомогою 4 важелів та гідроциліндра. Гідроциліндром відбувається гальмування барабанів, на яких знаходяться троса, за допомогою яких відбувається ущільнення зеленої маси в полімерному рукаві. Це керування гумовою стрічкою, яка подає масу до ротора, а ротор передає масу в полімерний рукав. Це увімкнення, вимкнення в різні сторони подрібнюючих бітерів, які розрихлюють масу і розподіляють її для рівномірності. Це швидкість подачі самої гумової стрічки, і це керування при складанні, при розкладанні стола силосного пресу.
До речі, послуги заготівлі силосу та сінажу ми надаємо силосними пресами німецького виробника BUDISSA BAGGER. Дві основних переваги використання полімерних рукавів для зберігання кормів – це є мобільне сховище. Ми можемо розташовувати рукава в будь-якій зручній для нас, на будь-якій зручній для нас території ферми. Другою перевагою це є площина зрізу, так як вона мінімальна. В день дане підприємство згодовує близько 4 метрів рукава. В кожному погонному метрі рукава орієнтовно лежить 3-3,5 тонни силосу. Повертаючись до основної переваги, одну з основних переваг полімерних рукавів – це площина зрізу. На живому прикладі ми бачимо силосну споруду, в якій зберігається сінаж. Клієнт для того, щоб мінімізувати завітрювання корму, виконує вибірку зеленої маси ось таким чином. Зверніть увагу, що навіть при такій методиці виборці сінажу з силосної траншеї все одно відбувається завітрювання корму, чого не відбувається в полімерному рукаві. Після того, як ми виконали завантаження зеленої маси в полімерний рукав, ми його закриваємо. Воно може відбуватися декількома способами. Перший спосіб – це ми рекомендуємо найбільш розповсюджений спосіб закриття дощечками, воно забивається рукав і завертається. Другий спосіб – це просто зав'язування рукава мотузкою. І третій спосіб – це прикидання рукава землею або піском. Також після закінчення рукава робиться клапан, через який відбувається вихід газів під час ферментації і бродіння, який заклеюється через 3-7 днів в залежності від погодних умов і консерванту, який приймає участь в заквасці кормів. Для того, щоб скористатися послугами заготівлі кормів полімерні рукава, скористайтеся посиланням в описі до цього відео.